Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це чудовий повсякденний одяг для сну, який створений спеціально для жінок. Даний комплект складається з вільної футболки та шортів. Цей жіночий домашній одяг має простий дизайн, але забезпечує максимальний комфорт та відчуття свіжості протягом ночі. Виготовлено з м'якої та приємної на дотик бавовни, яка забезпечує повітропроникність та зручність. Піжама має милий принт та доступна в різних розмірах. Дана піжама – це ідеальний вибір для жінок, які цінують комфорт та якість в своєму одязі для сну.